Опа. Бросис. Открывай. Так. А нам на ліфт, да? І на третій.
Так.
Все.
Це вони вже це
Пімс.
Пім-пім.
Направо, сюда.
Ого.
Це, походу, він.
Да. триста п'ятий, стукай. <laughs> Сюда карточку.
Чуєш, тут халатики, чи вообще типу на цьому. Да, тут прикольно тут, ну. Сейф даже є.
Сейф даже є.
Да, сейф це для нас.
Клас.
Сейф це. А це що, плазма, типу?
Плазма.
<laughs> Така титан. А є плазма.
Тут такий, типа, душик, да? Ну, такий простенький номер, типа. Нічого, нічого такого прям не цей. Просто питання, наверное, що треба розбуватися, я думаю, да?
Да, ну, чуть.
Такий, типа, телекус. Халатикус. Який тут вигляд з балкона. Угу, тут басик якийсь мав бути. Ну так, такий вигляд прям не дуже, ну. Нам пойдет, да?
Да, брат.
Йдемо якраз в сауну зараз.
Да, спа буде Колега.
Будемо там двіжувати, короче. Колега.
Привіт.
<laughs> Бомба вообще.
Такий халатик.
Чуєш, ти, ти реально цей мачо. <laughs> Мачо, чуєш?
Попробуй.
Вас можна знімати?
Снимать.
Ми потім, <laughs> потім будемо подавати на право.
Мы будем подавать на право собственности.
Ну, якщо мільйон набере, то можна.
О, миллиончик надо.
<laughs> Що, йдемо? А куди йти?
Идем вниз сначала.
Фух.
А тут реально жарко.
Жара просто нереальна.
Жара.
Сейчас вот так вот, сейчас вот так вот. Так, це у нас хамам такий. Сейчас ми сюди теж зайдемо. Трошки потнячком воняє. А тут у нас банька.
Це враховуючи, що вона ще не нагрілася, привіт.
О, братишка сидить.
Ну, пропусти, Евгений.
Да, да, да. Та я ж хочу снять, та й заходить.
Я вже, я вже затестував баньку. Чуєш? Я вже затестував.
І що?
Марк. Ну що ти як?
Я тебе вообще буду тримати. Слухай, короче, вчитель розказує, що таке тривога. У мене таке враження, що... У мене таке враження, що я щось забула, поняв? І далі він каже, потім він каже,
Я говорю, Марк. Це Даня.
а ти собі далі.
<laughs> Ой, класно.
О, дивись, тут зразу картинку, брат.
Смотри, яка там банда. Привет. А що ви там?
Что я подхожу и уже мерзнуть начинаю.
О, так уже хорошо.
Да.
Володька е, хоче в сніжок за цей. О, бандейка.
А то сніжка не треба, брат.
Там ще бандейка вон під'їхала. Братів. Ох, як тут гарно, да?
Брат, то ти в якомусь цьому реально інакшому житті, знаєш.
Класно, класно. Там вон гора така вообще. Мощно. Тут хоч можна трошки.
О, <laughs> прийшов ти.
Можна хоч трошки остить. Брати, брати.
Ні, то треба нагріватися і йти ниряти в сніг.
Куда? Туда за паркан?
Ще не важно.
Ой, хорошо.
Це якби це вже.
Не, ну туди можна було б пригнуть, да?
Вон взяти звідси і обтертися, і вже нормально.
Сальто, ну.
Ой,
Ребятки, а що ви тут реально на спа ви очі...
Ну ось, ось вони.
Очі
ну, короче,
<laughs> А що ви таке це? Ми вже, ми вже попарилися, ви.
спа жорстко, поняв, бо ти не остиваєш, там нема де остинути в спа.
Нате вам.
І тому я піду в мав.
Привіт.
Ти йдеш мам?
Брат.
Ні, бо спа дуже жорстка. Короче, дивись, ти нагріваєшся в цьому, поняв.
Он братик угощає мяском.
Тут якась смотрова є, типу є поп'є, якась велика смотрова.
Не, не, брат. А ну, братик.
Угощає мяском. Вкусним.
Ну, коротше, що, доїхали, дивимося, брати в халаті. Тут люди цивільні вроді ходять, вон бачу, поприїжджали. Брати в халатах на вулиці, ми в шоці були взагалі. Але нормально. Молодці. Вміють, вміють.
Да. Треба вміти відпочивати.
Так, сто процентів.
Так що ми приїхали вчитися відпочивати.
Е, ну, насамперед, це е, я хочу трошечки наголосити, це тверезий відпочинок, здоровий відпочинок, активний відпочинок і релакс.
Віруючих людей.
Угу, да. Тому це дуже гарно. Учні, учні.
Учнів. Учнів.
А що, раб Бога? Бо учнівство.
Вы не слышали, что ли, вчера проповедь?
Да.
Да. Учні є учні.
Да.
Учні.
Два дня, два дня сиділи на.
Принимаю, практикуем.
Да.
Учні.
Е, як, як це сказати?
На духовній їді. На духовний хліб їли.
Да. Семінар духовного
Оновлення.
Оновлення, можна так назвати, зростання, оновлення.
Зростання, ну? Да.
Боже, як звучить?
Дуже гарно. І закінчилось це все е, дійство.
Так що.
Хтось в халатах, хтось он їсть.
Да.
Тому дуже гарно. Хай Бог благословить всіх.
Так, пойду я посижу.
Так, ми напарилися тепер.
Що, прямо в басейн?
Отак. Отак, отак Володька вообще делає.
Я отам, де, де не приглажений сніжок іде собі.
Хто там наступний? Отак. Та, та ви що? Кайф? Тихо, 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 я з камерою. Ух, мощь!
Брасом, брат! Олег! Брат, брасом, брасом! Ти бачив, як я брасом?
Що? Басик? <laughs> Тепер я йду. Я йду в цей сніг, не знаю. Вже трошки. Трошки вже пізновато, але йду. О! Мощно, мощно. Бррр. Зайшов вже в номер. Зараз якраз відпочину, трошки покупалися, в спа побули. Зараз купаюсь, басейн такий соляний, що просто ти з нього так виходиш, і такий, так тобі тяжко, так з нього виходить. <laughs> Просто як будто в тебе мішок е- на плечах. І їдемо зараз десь через годинку в Пан Банош, по-моєму, якось так називається заклад. Будемо вечеряти. Приїхали зараз ось в цей заклад. Хочемо тут поїсти. Наша банда тут. Зараз нас тут забронювали столик. У-ху-ху! Ось вони! <laughs> Ну що, нас не на вулиці, дай Бог, посадять, да?
Ну, я ж бронировала.
А, отам должны чи ні?
На вісімнадцять тридцять Наталі бронювала.
Добрий. О, тут уже відкрили. Уже відкрили другий поверх. Прикольно. І ми якраз зараз в другий йдемо, да? На другий. Клас. Такі сходи. Добрий вечір. Ніхао!
Вбиральня одразу ліворуч, також на першому поверсі.
Та такий нормальний столик.
Є проруб
Що ви робите, їсте?
Да. О, ти теж, вони теж з такою, дивись.
Привіт.
Привіт, Жека.
Ні, ви не замаскируєтеся від мене, що їли?
Да, бачиш, он, дівчата теж з такою самою камерою.
Клас.
Да.
А? А. Що, що смачне?
Ми їли дарун і бануш той.
Чітко, щас. Оце бомба, да?
Да, дуже смачний паштет.
Ми щас замовимо.
Получается, что есть нельзя?
Там є грибна підливка і крученик. Це топ.
Ти можеш сказати, що таке крученик? Я не розумію.
Крученик це таке як.
Крученики, крученики в беконі з баношем, бринзою та соусом під опеньками, да?
Да, ми вчора їли, да.
Не, а другое можно что-то? Ну, нам сказал, что грибной.
Ось Даня каже, що от тут паштет модний, да, оцей? Дай хоч зніму його.
Ты запомнил, где какой?
Да, оце, оце я просто не пам'ятаю.
Це
Це я знаю, що це свинячий, типа.
свинячий, це курячий, а то грибний.
Це курячий.
Це грибний.
А, оце грибний, да?
Мікс.
Ну така он, на гріночку.
Ну, тільки нема грінки.
На хлібчик, да, тільки нам замість грінок дали хлібчик.
Ну, ми не розстроїли.
Ось мені принесли дерун на пательні. Тільки ця цибулька, звісно, мені щось здається трішки тут лишня.
Так, прикусочку, да? Короче, оцю штуку.
Буду пробувати.
Дивись, який є.
А це, а це другий дерун, в, як він називається?
З свининою щось там.
Ні, ні, це в глечику.
Дерун в глечику з свининою, щось типу того.
В глечику з свининою, коротше. Але теж прикольний.
Прикол якийсь. Хм, щось дуже мощне.
Щось теж смачне, мабуть.
І мені подобається, що тут всюди оці штучки.
Що ти, Дань, тут заказав? Ой-ой-ой, в тебе щось. Вообще, типа, дивись, яка тема. Це що?
Це фірмовий банош, брат. А помідор щось якийсь крепкий з'їв.
Ой-о.
Чуєш, ну прям так на цьому, на пергаменті, да?
Короче, колбаска на пергаменті. Буду куштувати зараз, що каже.
Клас. І я буду.
Я.
А Володя е, їсть. Оба. О, ми щас.
Це, це який?
Це фірмовий та.
Оце на, на цьому. На пергаменті якраз фірмовий, да? Що все треба мішати.
Та, та, для вас, так?
Чуєте, друзі, ну це прям реально.
Класний?
А ще буде
Кстати, ці гуцули. Я можу научити уже.
Гуцули. А Даня вже шаре. Це, коротше, так от щось ти сипеш, то мука, типа, що?
Да.
Та ні, бринза.
А, це бринза.
Бринза.
А це банош, да?
Да.
Ага.
Шкварочки потом.
Шкварки.
Шкварочки. Ну давай так, по этому.
Ти не все, да?
Та ну ладно, гулять так гулять.
Надо все, воно чітко, да.
<laughs> Гуляй так гуляй.
І, с- і
О!
Я таке
І
соус.
люблю.
соус. І мішаю.
А соус грибний, да?
Поливаєш і міш- мішаєш.
Грибний?
Да.
Вершковий з грибним там, там щось.
Лисичка. А, ні, білий, білі, білі.
Клас.
Білі гриби.
Білі.
Оце дуже добре, це такий прикол.
І тепер берем
Берем.
А що ти, банош взяла, так?
батьківську ложку.
Давай, давай.
Гарнесеньку таку.
І делаем.
Наталя взяла банош, так?
І мішаєш, да?
Це мощний, да.
Да, ти з цієї ложки будеш їсти?
Да-да.
<laughs> Ну давай.
Давай.
<laughs>
Дивись. Оп.
Я в детстве
Даня отак от, короче.
Смачна тема.
А ну, Дань, дубль два. О.
Ммм.
А ну, Ната, давай пробуй.
Це дуже
Перше цей, впечатлення.
таке смачне.
Сейчас, подожди, шкварку найду.
Ммм. Смачне.
Ну, бачиш, тут що не замовив, все смачно.
Круто, смачно.
Це прикольний
Круто, да?
Но у Вови буде смачніше, кстати.
заклад. Я люблю, коли
А у Вови що?
З кручениками.
А.
пальцем тикнути, щось взяти, то
Бум-бум-бум. А, то він такий. Прям тут ніжний-ніжний. Що тут і це не треба.
А де моє соління, кстати? Соління должно бути, да?
Так.
До баноша.
Не знаю, вот он я заказывал, можно брать.
Пательня вже не гаряча.
Окремо чи сюди? Ти не пам'ятаєш, як вони? Чи вони сюди йдуть?
Соління це вони, вон, смотри, колбаска.
Ммм.
Огірок там, типа, і все, вот это соління. <laughs> Чисто, чисто. Это э, паштетик. Серйозно.
Свинячий.
Свинячий. Жовтенький тільки.
Да.
Просто що серйозно.
Tutto che bota sette bata sabato copa pesa teca loco raba sei.
Я почув, що там от є якийсь мандариновий тирамісу, щось таке.
Італьянець.
Є там?
Щось.
Peso tiramisu macasera tera mossa tera
Бажаю. Та я просто що, що це таке взагалі? Смачна штука?
Та, це все савоярді з мандарином.
ням ням. Все.
<laughs>
Має бути.
Це в тебе теж ба- банош, да?
Дуже смачно. Дуже смачно, да.
Mm. Клас. Щось таке прям.
Млинці з заварним кремом. Та, е, сиром верде.
Їстівна, да?
Да.
Це тірамісу, да, ця штучка називається?
Серьезно їстівна?
Я, я не шучу.
Я съел цветок.
Це такий типа коржик і просто крем, да?
Печенюшка,
Ага.
Натаха очень вкусно делает тирамису.
савоярди. І маскарпоне саме це, типа, як соус, поняв? Ну, типа, от этот крем делается.
Угу.
А мандариновий, типа, взагалі, класичний, це в кофе вмакується печенька, ложиться сверху крем, печенька і крем.
Угу.
А тут вони делають, поняв, вот этот э, крем, як е, з, пю- з пюре, вот именно мандарина, поняв, що воно промочило.
Ну, короче, воно мандаринове, да?
Да, да. Не, ну мені сподобалося, смачно.
М, да, непогано.
Наталья большие такие делает.
Тільки на особисту карту або готівку, якщо
Ось і чек.
Просто, типа, семейный, ну, типа, не то, что очаг, а вот именно
О, як гарно там.
Ммм, чуєш?
М.
Це ж вони там катаються ще, типа, да?
Ну да. Клас.
Ну, бомбіна.
Угу.
Це смішно, це смішно.
Машинка, машинка. Знаєш, як це я казав? Полна коробочка. <laughs>
Давай на свій сімнадцять пукс мішмукс не про X Max. Так оно классно.